Пішов 19-й день голоду на соках. Отже, я на Дністрі, відпочиваємо ми. Взяла з собою грілку, ставлю її 3 рази в день. Очищення товстого кишечника нормально. Головне організувати це все. Взяла соковижималку з собою, адже треба соки пити. А я відчуваю вранці слабкість. Коли стаю в берізку, крутиться голова. Але це нормально, це все інтоксикація, яка проходить. Ближче до обіду мені все проходить нормально, не тошнить, не бурчить, абсолютно їсти не хочеться взагалі. До речі, я відпочиваю на одіялку. Бачите, таке кольорове. Відпочиваю на одіялку, яке пошила моя мати. Моя мати померла від онко, так само, як і батько. І після цього я почала свій шлях по натуропатії. Я почала вивчати ці всі матеріали. І я собі пообіцяла, я не зупинюсь, поки не знайду шляхи до оздоровлення, щоб не призвело до раку. І це називається натуропатія. Натуропатія. Панацея всіх хвороб. Така от в мене пам'ятка одіялко від моєї матері. Дякую, мама. Дякую, мама, дякую, батьку, що показали мені, як жити не потрібно, щоб це мене простимулювало шукати інший шлях. Вам бажаю здоров'я.